Слава Україні! Сьогодні друга воєнно-патріотична логопедична руханка для язичка. Називається «Стрункий вояка». Язичок зі схову діставай, як воякові накази віддавай. Вліво, вправо, вверх, униз. Струнко стань і зупинись. До п'яти в умі рахуємо, язичком не ворухуємо.
Вигнув спинку, потягнувсь. Сонце зустрічає. На гармати озирнувсь і з гірки з'їжджає.
Ворогів усіх своїх розлякав стрільбою. Піхотинці потікали в болота юрбою. Ну а решта у полон здались добровільно, поставали на коліна, славлять Україну.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Будуть наші язички, як стрункенькі хлопці. Героям слава!